Назву три основні причини, через які ви не живете життя своєї мрії. Причина номер один: ви для себе не визначили, що є життям вашої мрії, до чого ви хочете прийти. Друге, якщо ви все-таки визначили і мрієте про щось конкретне, ви не знаєте, як до цього прийти, які кроки необхідно робити для того, щоб наблизитися до життя своєї мрії. І третє, якщо ви все-таки визначили приблизно свій шлях, ви знаєте, як туди прийти, що треба робити, щоб рухатись в тому напрямку, ви просто не робите цих кроків. Ви лінитесь і стоїте на місці. Це основні три причини. Ви не знаєте, чого ви хочете, ви не знаєте, як туди дійти, і ви нічого не робите в цьому напрямку. То вам треба або визнати, що ви лінива дупа і продовжити жити своє життя без змін, або почати рухатися і щось робити в напрямку до того, щоб змінити своє життя.